Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – мешканці водойм взимку та диференціація звуків Г, Х. Привіт, діти! Всі друзі мене кличуть Гаррі, я рибка. І сьогодні я хочу вам розповісти про мешканців водойм. Що ж таке водойми? Повторюйте, діти, за мною. Це океан, море, річка, озеро, болото, ставок. Це все ми називаємо одним словом – водойми. А поговоримо ми сьогодні про річкових мешканців. Зима, падає сніг, поступово він вкриває всю землю. Вода в річках стає дуже холодною, а далі морози сковують кригою поверхню водоймів. А мешканці водоймів продовжують жити своїм життям. Давайте зазирнемо під кригу річки. Кого ж там можна зустріти? Так, це мій товариш Карась. Карасі зариваються як можна більше в мул на дно річки і переживають так аж до весни. А це мій сусід рак. Раки опускаються значно глибше, туди, де вода не замерзає, і ведуть малоактивний спосіб життя. Восени окуні збираються у великі зграї і відходять на глибину, де і зимують. Це моя подружка жабка. Жабки взимку сплять між корчами дерев, у землі та під корінням. Це дідусь сом. Соми зимують великими зграями у глибоких ямах, припиняючи харчуватися аж до весни. О, це хижа щука, і в зимувальні ями вона не ховається і полює за тими рибками, які не впадають в сплячку. Коли крига вкриває всю поверхню води, кисню стає дуже мало, і риба може загинути. Тому люди пробивають в кризі ополонки, щоб рибі було чим дихати.
Діти, ми вже дізналися з вами, хто мешкає у річці. Повторюйте за мною. Карась, рак, щука, окунь, жабка, сом. Якщо карась мешкає у річці, тоді у відповіді на питання, який карась, ми скажемо, що він річковий. Карась річковий. Якщо рак мешкає у річці, то він який? Рак який? Річковий. А якщо щука мешкає у річці, то вона яка? Молодці діти, щука річкова. А якщо окунь мешкає у річці, то він який? Окунь річковий. А якщо сом мешкає у річці, то він який? Так, сом річковий. А якщо жабка мешкає у річці, то вона яка? Молодці діти, жабка річкова. Як ми можемо сказати про всіх цих мешканців річки? Одним словом, вони які? Вірно, річкові. Ви розумнички. А давайте зараз повторимо чистомовки про риб. Іх, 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 риб ми знаємо усіх. Повторімо. Іх, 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 риб ми знаємо усіх. Ку, ку, ку. Рибки плавають в ставку. Повторімо. Ку, ку, ку. Рибки плавають в ставку. Ась, ась, ась. Ось пливе прудкий карась. Повторімо. Ась, ась, ась. Ось пливе прудкий карась. Ці, ці, ці. У водичці окунці. Повторімо. Ці, ці, ці. У водичці окунці. Ом, ом, ом. А ось спить вусатий сом. Повторімо. Ом, ом, ом. А ось спить вусатий сом. Ука, ука, ука. Дуже швидко пливе щука. Ука, ука, ука. Дуже швидко пливе щука.
Те, те, те. Усі рибки утікайте. Повторімо. Те, те, те. Усі рибки утікайте. Молодці, діти, у вас все вийшло. А зараз, діти, давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Рибка. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте рухи. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька, хоче ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула. Рибка швидко upливла. Ви молодці! Сьогодні, діти, ми повторимо з вами звуки Г, Х. На який звук починається моє ім'я? Ви пам'ятаєте? Так, на звук Г. Мене звати Гаррі. А це моя подружка Хелі. Я подружка Гаррі, і мені дуже приємно з вами пограти. Мене звати Хеллі. Хеллі, давай повторимо з тобою склади. Давай. Га, ха, го, хо, ги, хи, гі, хі, гу, ху, ге, хе. Молодець! А зараз пограємо в гру. Якщо почуєте слово, у якому є звук Г, то цей предмет ви даруєте мені. А якщо є звук Х, то даруєте моїй подружці Хеллі. Так. Починаємо. Горіх. З якого звуку починається це слово? Так, зі звуку Г. Кому ви його подаруєте? Вірно, мені. Халва. З якого звуку починається це слово? Так, зі звуку Х. Кому ми її подаруємо? Так, Хеллі. Гарбуз. З якого звуку починається це слово? Так, зі звуку Г. Кому його подаруєте? Так, мені. Хурма. Кому ви подаруєте її?
Так, Хеллі. Гриб. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Г. І кому ви його подаруєте? Дякую, мені. Хмара. Кому ви подаруєте її? Так, молодці. Хліб. Вірно, Хеллі. Дякую вам, діти. Мені дуже сподобалось. Діти, ви розумнички, у вас все вийшло. Давайте зараз, діти, вивчимо скоромовку. Ви пам'ятаєте, що таке скоромовка? Це маленький віршик, який при вимові кожного разу прискорюємося. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Прискорюємося. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Ще прискорюємося. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Ще прискорюємося. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому. Молодці! Повторіть удома разом з батьками цю скоромовку. Ну що, діти, вам сподобалася наша подорож? Мені дуже. До побачення, до нової зустрічі!